Нова гра від авторів Delta Green. Батько ПБТА випустив гайд по створенню ігор. Реліз нових українських книг по поклику Ктулху. Новий український подкаст. Це та інші новини сьогодні в випуску. Доброго раночку, любі друзі, ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 87 за 8 грудня. Він на день пізніше, ніж треба було, але, пробачте, взяв в неділю вихідний. Як ви бачите, сьогодні сетап трішки інший, мікрофон мій зламався, я віддав його ремонтуватися, так що я сьогодні з wireless мікрофоном. Сподіваюся, це не буде в мінус якості, так що ви будете розуміти, що я кажу. І перед тим, як почнемо, будь ласка, задонатьте на ЗСУ, це треба робити кожен день, зараз нашому війську дуже складно, тому допомагаємо чим можемо. А якщо ви тут вперше, то це телепередача про новини світу настільних рольових ігор, поклик Ктулху, НРІ, Дельта Грін і так інше. Можливо, ви щось про це чули. А якщо ви тут вперше, вам сподобається такий контент, то, будь ласка, підпишіться, залиште коментар, це все важливо і допомагає просувати відеоконтент. Окей, заварите вашу кавусю і поїхали до новин. Вінсент Бейкер, той самий автор Apocalypse World, який він написав зі своєю дружиною Мегі Бейкер, зараз анонсував вихід помічника по створенню ПБТ ігор An Apocalypse of Infinite Games. Зараз іде кікстартер третьої редакції Apocalypse World, і от він під шумок вирішив нарешті створити ультимативний гайд по створенню своїх ПБТ ігор. Що це таке, приклади, як воно працює, як механ працює, все для молодих геймдизайнерів. Чекайте, вже є перше прев'ю цього документу. Я думаю, в цьому році або на початку наступного вже буде повноцінний документ. Дуже круто, дуже допоможе молодим геймдизайнерам створювати свої ігри. Mongoose Publishing випускає, окрім Traveler, різні його відгалуження. Так, наприклад, 2300 AD називається гілка, і вони на днях випустили для неї саплемент під назвою The Relief of Новий Київ. Так, ви все почули правильно. Новий Київ. Це пригода про обложену колонію Новий Київ, які атакують місцеві злодії кафіри, і контр-адмірал Сергій Бородин хоче вашої допомоги. <laughs> Офігезно. Mongoose Publishing умнічки заєчки, вони навіть написали «Слава Україні» в анонсуючому пості. Ну і не треба забувати, що на них працює наш український художник. На жаль, не пам'ятаю його імені, він працює майже над усіма всіма їх проектами, то я думаю, там теж трішки приймав участь. Але класно, дякую їм дуже. Якщо хочете написати їм теж дякую, всі лінки в описі до цього відео. Ну і зацініть, можливо, хочете якийсь сайфач хороший, а тут дивіться ще й про <laughs> новий Київ, є саплемент, можна одразу і те, і те взяти і зацінити.
Paizo випустили нову книгу для Starfinder другої редакції з новими грабельними расами. Hardcover книга 244 сторінки буде називатися Galactic Ancestries. В книзі буде 21 новий варіант походжень, а також класичні раси весків, ширинів, ельфів, гномів і так далі. Я їх всі не буду перечисляти. Гравці також зможуть створити персонажа поєднаного походження та навіть грати за андроїдів. Реліз 1 квітня 26 року, а ціна, як у нормальної книги від Paizo, 70 баксів. На Bundle of Holding зараз можна забрати bundle з WWN World Without Numbers. Це та сама серія книг від Кевіна Кроуфорда, неймовірна енциклопедія системонезалежних тулзів для створення свого світу, для створення sandbox кампаній, купи-купи всього. Звісно, там є своя система на OSR стилі, можна купляти книгу і грати, є навіть безкоштовний примірник, який можна скачати, але більше цінить цю серію книг. Там є ще World Without Stars Without Numbers, Cities Without Numbers, там Космос, Кіберпанк. Оце про фентезі, те, що цей bundle, і завдяки ньому можна створити який завгодно фентезі campaign. От за це цінять. Разом з книгою видадуть ще два саплемента: один інтро-сеттінгова кампанія, а друга ще один supplement setting guide з купою нових тулзів системонезалежних для створення тих самих світів. Всього 13 баксів і купа-купа щастя. Забирайте. Розробники Delta Green випустили відкритий плейтест їх нової гри про Black Company. Це гра, яка заснована на серії книг Black Company, яка розповідає про загін найманців, які служать загадковій таємничій леді і охоплює їх битви протягом декількох десятиліть. В грі ви можете створити як нового персонажа, так і взяти одного з книг. Все засновано на D100, ну все ж таки автор Delta Green. Дата невідома реліза, а приєднатися до відкритого плейтеста можете по лінку в описі до цього відео. І до українських новин. Дві новини від geekach. Перша, це, яку я провтикав, до речі, вона вже 2 тижні як є, але, можливо, ви про неї не чули. Дороговказ вартового. Та так, той самий дороговказ, який у мене є перекладом проблеми. Нарешті він вийшов, його можна скачати і вже перевіряти на помилки. Велетенський том для майстрів, 4 сторінок. Перекладали його 2 роки, купа знайомих туди долучилися. Так що купляйте, перевіряйте і покращуйте свою гру в поклику ктулху з українським виданням Keeper's Rulebook. Також geekach випустив нарешті «Двері в морок». Це збірник з 5 пригод для новачка майстра, який допоможе вам перші зробити кроки в світі поклику ктулху. У нас на idearoll навіть є проходження одної з пригод цього збірника під назвою «Служителі озера». Десь ось тут вверху буде лінк туди.
Dense Forest Camp продовжує публікувати матеріали для геймдизайнерів. І ось нова стаття під назвою «Модель механік НРІ. Гранулярність, модульність, зв'язність, достовірність як чотири шкали оцінки НРІ». Якщо ви хочете розвивати себе в світі НРІ, розвивати себе як дизайнера або просто розуміти трішки більше, як працюють наші ігри, то, будь ласка, читайте, бо ви зрозумієте, як можна класифікувати ігри, як ці чотири виміри показують унікальність тої чи іншої системи. Дуже цікаве чтиво, сам прочитав і вам рекомендую. На Roleplay Солов'їну вийшов переклад маленької класної гри неосерочки під назвою Дурф. Це маленька гра, яка дозволить вам дуже швидко підготуватися і перевести dungeon crawling. Вона для dungeon crawling. Я сам нещодавно її тестив, мені дуже сподобалось. Нещодавно був кікстартер другої редакції, там вже повноцінна гра. А це маленький буклетик, буквально декілька сторінок, який дасть вам все необхідне, щоб піти і dungeon crawl ити. Одна з класних особливостей цієї гри, що там є дуже прості процедури конверсії старих модулей під гру під Дурф. Я отак от гробницю Аларіса провів з RPG Lab Gremlin, дуже на літу просто конвертував монстрів, бо там це дуже швидко і просто робиться. Класна маленька система, щоб швидко підготуватися, щоб швидко гравці розуміли, як в неї грати, для невеличких модулів або там міні-кампанії до там 10 сесій. Ідеально підходить. Максимально раджу. Українська редакція тепер вийшла і доверстав дябчик з першого поверху. Всім причетним велика дяка, радію. Також Мізанабім випустив перший драфт правил його гри «Струновій». Сам Даня розповідав про цю гру колись у нас на УНР, і от нарешті, нарешті гра дійшла до моменту, де її можна вже тестити. Якщо вам подобається аніме, персона, оце все, в чому я дуже погано розбираюсь, будь ласка, подивіться, спробуйте пограти, спробуйте поводити і дайте обов'язково людині фідбек. Це неймовірно важливо, це робить гру краще, ну а сама гра виглядає вже достойно, там купа класних ілюстрацій вже є. Сам поки не заглублювався, але планую. Сондер прокинувся від електрозалежної сплячки і видав новий ролик огляд стартового набору по Fallout. Да, у нас уже зовсім скоро буде новий другий сезон Fallout на Amazon Prime. І от напередодні ви можете подивитися на цю гру і на хайпі її взяти, пограти, якщо вам сподобається. Це класична гра від Modiphius на 2D20, оце все по франшизі. Сондера, як завжди, класні ролики. Лайк, вподобайку вам поставте, якщо не підписалися, підпишіться, просуваємо ролики як можемо. На нашому каналі idearoll вийшов запис стріму по Весен, де ми... Блін, я, по-моєму, цю новину вже говорив. Ай, ладно, ще раз скажу. Запис стріму по Весену, фінал конкурсу пригод, де судді розповідали, які пригоди виграли, давали свій фідбек. Так що, якщо вам цікаво робити свої пригоди по Весену, або просто дізнатися про те, які вже скоро будуть в відкритому доступі, ви можете їх водити, то, будь ласка, лінк в описі до цього відео.
27-28 грудня в Києві в Жовтневому палаці буде Гаррі Поттер і зимовий фестиваль. Так, це вже щорічний, здається, другий фестиваль по Гаррі Поттеру. Буде купа різних активностей і, звісно, буде НРІ-зона, за яку відповідають ті ж самі люди, які відповідали за НРІ-зону на Фанконі. Так що, якщо любите Гаррі Поттера, любите магію, маглів і палички от в воздухі робити, то приходьте, купляйте квітки, можете навіть податися на майстра, поводити там щось, дедлайн 14 грудня. Так що приєднуйтесь, буде класно, казково і магічно. Як я вже розповідав, що зараз іде подкаст-бум і з'явився новий подкаст «Радіо Феєрія» від Сергія Розматова і Олександра Лазоренка. В першому пілотному випуску цієї радіопередачі ви дізнаєтесь про те, як вони пограли в campaign Urban Shadow з другої редакції, та така ПБТАшечка в міському фентезі, сучасність, вампири, перевертні, привиди, ПВП, інтриги, політичні розслідування і так далі. Якість у подкасту топовіша, я прослухав величезним задоволенням, мені дуже сподобалось і вам рекомендую теж послухати. Молодці, більше подкастів, ура-ура! Ну і закінчимо на подкасті моєму з Сашком Трифоном d2 дідів, п'ятий випуск про навіщо грати в НРІ на камеру, про actual play, жива гра і так далі. В цьому випуску ви дізнаєтесь, як ми до цього всього відносимося, причому тут корови і чи чули ви про ДНД. Випуск вийшов вогняним, нам дуже сподобалося, були поплавлені, багато шутєєк, всяких жартів, здається, вийшло класно, судячи по відгукам. І на цьому тижні вийде ще один випуск. Ого, ми розігналися. Так що слідкуйте. Якщо ви це вівторок дивитеся, ще, мабуть, не буде, а от в середу, мабуть, вже десь новий випуск теж прийде. Так що приємного переслуховування, якщо ви ще ні. Якщо ви ще ні і послухаєте, то, будь ласка, підпишіться, напишіть нам коментар, що ей, я приєднався тільки що. Нам буде безкінечно приємно. Ми чекаємо прямо такі коментарі від нових людей. Це кайф, це бустить робити далі. Так що смачного! Ну і на цьому все. Зараз у мене відключать світло, тому я <laughs> закінчую запис і під екофлошку буду монтувати. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Якщо ви тут в перший раз, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, вподобайку, розкажіть про цей випуск. У нас стеля, на жаль, в новинах 300-400 переглядів. Це вище не підіймається. Це дуже прикро, це б'є по мотивації, чесно вам скажу. Так що, якщо у вас є змога розказати про цей відос <laughs> своїм друзям, своїм якимось маленьким чатикам, тим, хто, можливо, ще не бачив, що існують новини по НРІ, будь ласка, я буду дуже вам вдячний, великий вам уклін за розповсюдження. А ми побачимось з вами наступного вже понеділка зраночку на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Бережіть себе, не будьте душними і до зустрічі. Пока-пока.